За дітей питають, чи можуть серцеві захворювання проявитися у дітей або підлітків?
Так, звичайно, так. Серцево-судинні захворювання є у дітей, і підлітків, вони рідше зустрічаються, ніж у дорослих. Це, як правило, вроджені вади серця. Також це сімейні такі з анамнезом гіпертонічної хвороби та гіперхолестеринемії. Це гіпертонічна хвороба та гіперхолестеринемія у дітей. Ну і також патології, які викликані неправильним харчуванням, гіподинамією, також вражають дітей і серцево-судинні захворювання. Так що контролюйте, будь ласка, вагу тіла і спосіб життя, да, рухливий спосіб життя своїх дітей і харчування обов'язково.
Може вам відповісти будь-який наш лікар або будь-який фахівець по вашому питанню. Це все безкоштовно, нагадую. Просто підпишіться, якщо наразі немає такої нагальної потреби, підпишусь, коли згадаєте. Повірте, краще підписатися і, може, там, коли просто треба буде дуже терміново, ви зайдете до чату і задасте своє питання. Всі лікарі відповідають особисто вам.